Привіт! Сьогодні в нас дуже таке інтерв'ю буде насичене. У нас одразу троє стажерів.
Четвертий на задньому фоні.
Сховався, але я думаю, він до нас може приєднатися. І це є наша свиноферма. Тому зараз ми почнемо з того, що найбільше цікавить наших студентів. Наприклад, чому ви довірилися Agro-Practice? Як знайшли нашу компанію? Чому ви вирішили їхати от саме через нас?
Ну, чому вирішили? Мені друг порекомендував, бо він перший побачив десь рекламу вашу в інтернеті чи де. І він мене спонукав до цього приїхати сюди. Бо я, в принципі, бажання не мав сюди їхати. Ну, єдине, що мене, мабуть, спонукало сюди приїхати, це м, бажання заробити трошки грошей. Ну і також, як я прочитав по вас, що м, про вас, то ви там допомагали майже усьому від початку і, і до кінця, тобто був повний е, супровід.
Я мала їхати в Німеччину, в мене там не вийшло, я шукала новий кудись, щоб кудись поїхати, хоч кудись. І десь так само в інтернеті знайшла. Що мені сподобалось, що там було багато відгуків. От це основне того, що перша фірма, через яку я робила документи, там оказалось все не так чисто. А у вас було дуже багато відгуків позитивних, і я така рішила, ну якщо реальні люди це пишуть, бо я спеціально заходила, типу, дивилася, чи це не фейкові сторінки, типу, чи це реальні люди пишуть. Дивилась, і там було дуже багато відгуків, я думала, ну, по-любому щось нормальне.
Ні, я знімала.
Які у вас були, можливо, найкумедніші історії на фермі? Або просто ви якісь
Ну,
Таке не можна на камеру говорити.
е, приколи е, влаштовували в плані якоїсь там тусовки?
Ми собі тоді іноді збираємось або в цьому будинку, або в цьому іншому будинку.
в нашому.
Щось випиваємо трішки, музику слухаємо.
Що ж таке жарти?
Да.
Так. Так.
У нас є мангал, у нас все є. Е, я хотіла розказати історії смішні, але в мене їх ще небагато, але я не знаю, чи це можна розказати.
Можна. То можна.
Но мені не...
Ми то потім поріжемо.
Якщо то потім виріжемо. Так.
Я вже передумала, <laughs> ви мене налякали всі. Я в перший день, коли мене пан Юрій стажував, ми кололи, ми кололи залізо поросяткам маленьким, там є шприц, і треба їм за вушком колоти залізо.
Він, до речі, всіх стажує. Так виходить.
І я в перший день замість поросяти вколола Юру.
А що подібні?
І це, це правда. Він, правда, мене потім два рази копнув за то. Типа случайно, як він сказав. Ну, ну, на самом деле не случайно.
Зрівняв рахунок. Зрівняв рахунок, так.
А ще, якщо е, про смішні історії, ну я надіюсь, це ви нікуди не викладете, це просто для нас. Е, я завжди говорю з поросятами, типу, постійно. Ну, вони такі маленькі, прикольні, я завжди з ними.
А це якраз виклав.
Я завжди з ними говорю, вони такі маленькі пацієнти. І, коротше, в мене був такий ем, тиждень, що мені треба було якраз чекати свиноматок, перевіряти, типу, якщо там є порося, то достати. І я ж, як завжди, там руку туди достаю його, воно таке красиве. І я така кажу: привіт, на, там, ну, на цьому світі, там щось до нього говорю, а пуповина ще там, типу, я її достаю, там до нього говорю, яке ти сонечко, кіця бабина, ту пуповину вона переривається, і кров така вся мені в лице, в рот. <laughs> Да-да-да, гидота ще та.
Ага.
Там не було крові.
Тоді то, то я рекомендую закривати рот всім. І, і після того, коли я чекаю, типу, коли я чекаю свиноматок, я ніколи не говорю. Типу.
А загалом скільки свиней є?
Ну, дві з половиною тисячі свиноматок, ну, по міркам Данії це рахується як велика ферма.
Я їхала сюди і з дівчиною теж разом їхала, з студентами, то їхала дівчина на коров'ячу ферму, і вона так жалілась: Боже, в нас там триста корів, триста.
Просто велике. Мгм.
Це він мені сказав, там їй дали контакти, студенти, які вже там працює, і він каже, що в нас там невеличка ферма, триста корів. І він то, вона така: це ж триста, це що, маленька? І я тут приїжджаю, тут дві з половиною тисячі, стільки свиноматок, це не поросят. Я така: ну да, триста це маленька. Типу.
А як у вас от в плані англійської? Чи є якийсь мовний бар'єр?
Ну, в принципі, як такого як бар'єру зараз це немає, але якийсь мінімальний рівень треба знати англійський, бо іноді підходить менеджер, дає тобі якісь завдання, щось намагається тобі пояснити, та, бо нас тут менеджер так, він, і треба розуміти, що він хоче від тебе, що він хоче тобі сказати, бо, наприклад, в Остапа, <laughs> та, в Остапа рівень англійський не дуже хороший, і тому він завжди, як Остап каже, тепер, будь ласка, на людську мову мені перекладіть.
Того як? Менедж, менеджер данець. Тому він зі мною не говорить.
<laughs>
А от як ви готувались до здачі тесту? Чи важко було підготуватись до кету?
Нервово точно.
Ну, я, наприклад, брав курси від агропрактики від ей пі English. Я досить так довго готувався, це десь чотири або п'ять місяців я займався з викладачкою. Ну, але в мене тоді було бажання дуже велике вивчити чим пошвидше англійську, тому я багато часу приділяв вдома, там дивився якісь додаткові відео, сам займався, КЕТ здав досить так добре.
А взагалі в побуті багато, багато так спілкуєтесь англійською, ну, саме по роботі?
В побуті поза... А, по роботі? Ну, наприклад, в моєму випадку ні, бо я там працюю на іншому відділі, а, наприклад, там, де працює Антон, Маша, вони працюють на фарі, то вони там більше, частіше спілкуються з цим менеджером, з тим даком.
Я це мої роботи.
По, по зарплаті вам, у вас вих-, як чистими скільки виходить?
Ви на мене не дивіться, бо я ще не
Добре.
На мене.
знаю.
Скільки чистими виходить?
<laughs> Це, це Юра.
Якщо вже забрати всі податки, оренду житла, до речі, скільки у вас оренда?
Оренда житла у нас тисяча вісімсот крон. Це ще відносно не дуже,
У мене трошки більше.
Недорого.
Да.
та, недорого, бо друг у мене на іншій фермі платить дві тисячі вісімсот.
Угу.
Ну, і якщо відняти податок, то чистими на карту я отримую Десь в районі одинадцяти тисяч. Плюс від цих одинадцяти тисяч відняти там тисячу вісімсот це є житло, і плюс продукти.
Десь, десь дві орієнтовно, напевно.
Так, ну якщо повіднімати ці всі витрати, то в місяць я собі можу відкласти шість або сім тисяч крон. Але це також підкреслю, це тому, що в мене зараз ще немає цієї повишеної зарплати. У мене якраз цього місяця я вже буду отримувати повишену зарплату.
Типу, аля оце після.
Дві, так, після шести місяців більше на двісті євро, по суті.
А десь подорожували вже, чи по Данії, або десь, може, відпустка?
Поки їхала з України, я і під Копенгагеном була, п'ять студентів завозили, то я була об, об'їхала, об'їхала е, півданії, але так то я ще ні.
А, ви собі трошки біля Копену.
Ну, ми, в принципі, тут
Вісім було виїздів зараз.
О.
їздили в Орхус один раз, там, ну, сусідні місця, які тут, міста, які недалеко. Але, чесно кажучи, геолокація в нас тут не дуже така хороша, бо якби ми, наприклад, не мали машини, то ми б навіть не мали змоги, як поїхати в магазин, щоб закупитись продуктами.
А у вас машина ваша?
Дякуючи Антону нашому.
Ви самі, ви самі купляли чи...
Е, та, це
Боженька стоїть.
Антон, Антон сам купив.
Антон купив.
А покажи його трохи.
Наш,
Людину, яка є на цьому острові.
Та, до нас приєднався Антон.
Антон, який має
наш бос.
Закладу.
машину.
Завдяки кому ви всі ситі і маєте повні холодильники.
Оце та.
Да-да-да.
Як часто на закупи їздите?
Я дуже часто.
Він в спортзал постійно заходить.
А вони коли я рішив.
Ні, не обманюй.
Ні, якщо чесно, один раз в тиждень десь там.
Він хороший, він... Ми їздимо на закупи раз в тиждень, але в нас цей молодий пан е, спортсмен, він їздить в... Він їздить в зал, а ми просто, буває, сідаємо з ним і їдемо в магазин.
Тільки я не баскетбол граю.
У нас тут є ще магазин сільський недалеко, але просто дорожче там.
А, просто дорога.
Але якщо, але якщо якась там мелоч, то можна і там купити.
Якби ми не, не мали машини тут, то на вихідні дні, субота, неділя, ми без цього острова просто нікуди би не поїхали, тому що транспорт тут на вихідні не ходить.
Автобус.
Ну тут автобуси так.
Типа автобуси.
Ну тут на острові так зроблено, що весь транспорт він є безкоштовний для жителів острова, але він тільки працює тільки в будні дні, з понеділка по п'ятницю включно, а в суботу...
Угу.
І то там три рази в день. І я,
Так, так.
Коли ми на роботі, вчасно.
я до того моменту, як купив машину, е, в магазин поїхати скупитись, це були муки. Тому що це треба було просити, щоб хтось з роботи, хто там їхав через місто, закинув. Він нас там закидав. Е, ми скуплялися, чекали там ще години дві, доки автобус буде їхати назад. І автобус зупинявся за два кілометри від цієї ферми.
Ого.
І ми через поле тако з сумками, чим побільше треба набрати, щоб чим порідше їздити. І шуруємо так там.
Підкачались заодно.
І ти так йдеш і проклинаєш, думаєш.
Чи є у вас якийсь такий, наприклад, в будинку порядок там прибирання, чи ви
Да, у нас графік
Є, є. В нас є, в
чергуєтесь?
є.
нас є.
О, у нас графік є.
У вас є графік там?
На холодильнику.
Супер.
Ой, Боже.
На холодильнику.
І хто слідкує за виконанням?
Єнс фермер.
Фермер.
Бо він, до речі, має в цьому будинку офіс, ось
Да.
Офіс, вон тут.
буквально там за стіною.
Ага. А й він не хоче по срачу ходити.
Він не хоче міняти офіс, щоб слідкувати за нами.
Ну так.
<laughs> Перестати.
І він тут два-три рази на день приходить в цей офіс.
Да, він проходить.
Так.
Зараз всіх вихідний?
Ні,
Ну да, зараз вихід... Ні,
Ні, ми
ну ні, ну типу ми двоє були на
в них.
працювали
роботі.
У нас так, що один робочий тиждень виходить.
Раз в три, три тижні ми робимо.
Е, да, раз в три тижні, да.
робочі вихідні.
Угу.
І, соответственно, є ще людина, яка виходить на півгодини ввечері, щоб перевірити, як там народжують свиноматки. Типа, чи все в порядку. Отак цього сьогодні це буде Антон. Проведе вам разом екскурсію.
А чим ще займаєтеся після роботи, наприклад?
Не виходить.
От, ну, наприклад, так почула, що ви десь фільми якісь там дивитеся. Чи ви їздите в кінотеатр, чи ви десь просто збираєтеся
На,
На другому поверсі,
разом?
на другому поверсі.
дуже далеко.
А, кінотеатр на другому поверсі, ясно.
Ну, та, у нас там є вітальня така.
Да, в пана Юрія є великий екран.
Може, мо...
Ні, я собі купив ще один екран, підключаю до ноутбука і роблю такий міні-кінотеатр. З них беру гроші за перегляд фільмів.
Ну.
Та, бо іноді тут, ну, бо взагалі часу вільного тут достатньо. Робочий день у нас закінчується в третій годині, поки ти прийшов, щось поїв, прийняв душ після ферми, до година четверта, то
Поспав.
То вже й пора знову лягати, бо
ти вже вільний.
Які у вас були речі, які вас супер здивували в Данії?
Нема гречки.
Нема гречки. Дуже багато вірить.
напевно те, що в них немає ні жалюзів, ні штор на вікнах, і ти так ідеш заглядаєш. Ну тільки українці так роблять, заглядають, заглядають по вікнах. А вони там собі ще.
Особливо в туалеті жалюзів бракує, правда?
Ну, в туалеті в основному такі вікна там зашифровані, затоновані.
Ні?
То тільки мене здивували їхні вітри.
Але.
Ну, ні, ну, нам казали.
А, ну погода, да, погода, ну це, в
Ні, мене не здивувало.
Я місяць привикав до вітрів.
принципі, не дивно.
Мене готували до цього.
Да, літом тут ще погода супер, ну, відносно. А зимою ти йдеш з роботи, через годину вже темно, ніч, ти стаєш на роботу ніч, <laughs> і кожного дня майже такі вітри, що просто голову зносить.
О Боже.
А мене ще здивувало то, що обов'язково треба їсти на брейку. Тобто, е, не, ну,
А ти, типу,
Ну, це не,
ну,
розстроїлась.
це не всюди, це не наша ферма.
ну, я не хотіла, от іноді в мене нема бажання, ну, типу, брати навіть з собою, я от не хочу сьогодні готувати. Е, і цей, нема бажання. Завтра я би могла потерпіти і не їсти на роботі, типу, взяти щось, якесь печенько і все. Але вони мені сказали, що в них там, типу, якщо в тебе важка така робота фізично, ти маєш їсти, бо як ти, типу, датчани вважають, що як ти можеш виконувати роботу таку фізично важку, якщо ти не їш.
Ну,
Ну, в принципі, я перед тим, як їхати сюди, то я багато чого прочитав про Данію, багато різних відео подивився про Данію.
Біткоін різко впав.
Але, ну, незвично то, що так, вони такі дуже прості люди, вони дуже м, одягаються так просто.
Да, він сам показує.
Навіть побачити, як вони в магазин виходять, то таке враження, що це вони там в чому, ну, цей одяг, в якому вони ходять по будинку, в якому сплять, вони в тому йдуть в магазин, там, можливо, навіть іноді на роботу, не знаю, чи, можливо, вони економлять таким чином, чи немає часу в магазин поїхати пошопитись.
Ти собі показує.
А хто з вас найбільше готує?
Напевно, він і я.
М'ясо у нас тут м'ясо фермер дає, свинину точніше.
Він прям вам її безкоштовно дає, чи ви в нього купляєте?
Да, да, безкоштовно.
Ми маємо, ми прямо маємо просто зарізати ту свинку.
Просто дає нам живу свиню, а далі самі розбиратися.
Яку би ви пораду дали нашим майбутнім стажерам, які планують їхати в Данію?
Ну, я думаю, головне не боятися нічого. І, ну, як вже багато хто казав, трошки вивчити англійську, щоб почувати себе тут більш-менш комфортно, і добре подумати перед тим, як сюди їхати.
Ну, також сил, наснаги, терпіння, міцного здоров'я. <laughs> Воно тут знадобиться.
Да. Бути сміливими і не боятися задавати питання.
Готовим бути до фізичної праці.
Все.
Дуже вам дякуємо, що приділили свій час і розказали нам багато цікавинок з ферми.
Ну що, все, на ферму?
Так.
Іди. Прошу тебе.
Але нам треба передіти.